Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде відео по роботі від фірми Dimensions, яку я починала у своїх зимових стартах. Кому цікаво, залишу посилання на це відео, там я розкривала набір і дивилася комплектацію. Не буду вже ті шматочки відео вставляти сюди, здається, я їх видалила, тому повний огляд набору буде у тому відео. Давайте спочатку роздивимося з вами обкладинку. Ось такий от тігрюня шикарний. Обожнюю тваринок, особливо кішечок, а більше всього <laughs> хижих кішок, великих таких котиків. Артикул набора 39016, і чим він цікавий, що це в нас не рахунковий хрест. Ось бачимо ми також, що він не рахунковий, показують, як саме це вишивати, і можна побачити, як виглядала канва на початку роботи. Тобто на основі нанесені області, які необхідно, можна сказати, не дивлячись в схему, ну, дивлячись, звіряючись зі схемою, зараз вам покажу, така цікава тут схемка, зашивати хрестиками. Робота цікава тим, що кожен по-різному може зрозуміти цю вишивку, по-різному заповнити ці частинки, і кожна робота буде особливою. Так, от ще вам інформацію по самому дизайну. Називається Moonlit Swim, плавання у місячному сяйві. Я так це перевела. І розміри 28 на 36, 14 чорна аїда була в наборі, і це сюжет 2000 року. Здається, ніби недавно це так було, 2000 рік, а вже, виявляється, дизайну 22 роки. Такий от цікавий тігрюня. Давайте покажу вам, яка тут була схемка в наборі. Були такі от листочки, і ось ця схема. Не боюся показувати, <laughs> бо по такій точно ніхто не вишиє. Тобто тут так само немає нанесених якихось хрестиків, щоб можна було по ним орієнтуватись. Так само просто області і області або зафарбовані, або стоїть цифра там. І відповідно до ключа, все в нас в ключі, так само області є позначені або кольором якимось, або циферкою. Ось цифра. В наборі є, так, де в нас тут написано Satin Stitch, Гладіві стібки, це використовується на оченятах. В таких наборах нерахункового хреста і друкованого хреста, бо у фірми Dimensions є ще трошки інший вид вишивки, де друкований хрестик на, здається, муслін називається тканинка, прям нанесені хрестики намальовані, і по тим хрестикам ти вишиваєш, то там схемка, на відміну від цієї, звична нам символьна схема. Тут же, бачите, така незвична схема. І от в таких різних дизайнах нерахункового хреста і друкованого хреста там зазвичай є якісь невеличкі елементи гладдю, які вишиваються. Не дуже багато, її зовсім трішки, щоб, ну, можливо, потренувалися. Але цим незвичні ці дизайни. Так, що в нас тут далі? Хрест, бекстіч. Оу, тут коучинг. А я бекстічем все вишивала. Це тільки помітила. Ну нічого, буде в мене бекстіч. <laughs> Це ж треба було так, ладно, нічого. І французький вузлик. Також є бленди. І що цікаво у цьому наборі, що він вишивається повністю в три ниточки. Ви бачите, бленди 2 плюс 1, 2 плюс 1, отут от де чисті кольори, тут по три ниточки. Бекстіч, точніше коучинг в одну ниточку і французький вузлик в дві ниточки. Це треба так було не помітити, що це коучинг. А я ще думала вусики вишивати коучингом, потім думаю, та, не буду вже заморочуватися, вишию їх бекстічем. А їх, виявляється, і треба було коучингом вишивати. Ладно, перероблювати вже не буду, як є, так і є. Я спочатку, коли побачила, що тут все вишивається ниточкою в три складення, я так розстроїлася, бо не раз чула від дівчаток, що мілхіл у нас вишивається часто в три складення, і багатьом не подобається, тому що хрестики в три складення якісь кривуваті виходять. І я так само розстроїлася, думаю, така легка робота. Я сподівалася, що вона вишиється швидко, а тут три складення і плюс така схема. Бо я так само сподівалася, що буде схемка така, як у нанесеному хрестику, де саме значки в нас є. Розкривши набор, я трішечки потухла, <laughs> скажімо так, трішки розстроїлась. Але, як виявилося, все не так страшно. Мені навіть сподобалося вишивати ці хрестики в три складення. Вони такі пухкенькі виходять, і, можливо, хтось скаже, що вони такі теж криві, <laughs> некрасиві, але я більш-менш ними задоволена. Це показує, що не варто засмучуватися раніше часу, треба пробувати, треба вишивати. У кожного у нас все по-різному, тобто, якщо комусь не подобається в три складення, можливо, вам сподобається, можливо, у вас все буде нормально. Тому не варто сумувати <laughs> заздалегідь, не почавши роботу.
Також тут так само основні інструкції, як пресувати, як прати, і ще була така інструкція, як виконується Satin Stitch. І що цікаво, спочатку рекомендують Satin Stitch, а потім навіть використовувати три хрестики, чверть хрестики. Я робила не так, я спочатку вишила повністю все хрестиком, а потім, коли робила Satin Stitch, бувало таке, що я заходила трішки на хрестик. Тобто я трохи по-іншому робила. Звичайно, я ж не читаю інструкції. <laughs> Це я з вами зараз роздивляюсь інструкцію. Бо коли я його відкривала у лютому, я вже забула, яка там була інструкція, і коли зараз повернулася до роботи, якось не стала передивлятися інструкцію. Нічого, думаю, це особливо <laughs> не нашкодило моїй роботі. Зараз ви в цьому переконаєтеся разом зі мною. Так, ключ по розбору ниточок був, бо це в нас набір ще був американської комплектації. Тут була просто пучок, один пучок зв'язаний. І ви бачите, не так багато кольорів, більшість кольорів потрошку, найбільше всього було чорного і також білого було немало. Я собі розмітила, щоб навісити на органайзер, причому, пам'ятаючи свій досвід з вишивки гобеленів, коли в нас є на схемі область, яка позначається цифрою, то щоб не плутатися, бо в мене було, коли я перший гобелен вишивала, я просто отак от 1, 2, 3, 4, 5 розвісила ці ниточки, а потім почала переносити оці номери в ключ. І в мене вийшло так, що, наприклад, на схемі позначений номер 10, а у мене на органайзері він висить на третьому номері, а я беру з органайзера 10. Ну, тобто такі от плутанинки в мене були, тому зараз я, бачите, номера, які в мене помічені на схемі 9, 10, 11, я саме в таку дірочку на органайзері я їх навішувала, тому тут в ключі у мене йде, ну, точніше, не в ключі, а в цій схемці по розбору в мене йде не по порядку ці номера. Це не так важливо, думаю. Просто розповідаю, вдруг хто буде розбирати, щоб потім не путатися, краще брати, щоб оцей номер співпадав з номером на органайзері. Покажу вам ниточки. Тут вже в мене не всі нитки на органайзері, деякі номери. Я дивилася, що в мене вони були у залишках від інших наборів, і щоб Скажімо так, не було в мене ще і купа залишків від цих наборів. Я брала, вишивала спочатку ті залишки, а повні пасми з цього наборчика я відправляла в свої запаси. Тому в мене оці от номери, я просто їх вишивала не цими ниточками, а беручи із залишків від других наборів. Бо мені ці нитки знадобляться потім вишивати набори, які вже вийшли з виробництва, які вже не купити, раритетні наборчики. А тим більше це ниточки в нас американської комплектації, вони більш такі припилені, не такий яскравий в них колір, як у наборах китайської комплектації, тому вони мені знадобляться. Зараз оце остачу цю порозбираю. Що стосується схемки, це ми з вами, мабуть, все передивилися. Давайте зараз з вами подивимося шматочок відео, який я записувала, коли в мене ще не повністю була готова робота. І потім повернемось з вами вже до готової роботи. Покажу вам, що в мене виходить. Таким чином <laughs> виглядає мій тігрюнька. Тут не так багато роботи і не так багато часу я потратила на його. Показувала в підсумках за лютий, що була в мене вишита мордочка. Ну і трішки тут я починала вже вишивати. Це буквально за один вечір дошила трохи спинку йому. Ще, ви бачите, не всі кольори в мене вишиті. На мордочці тут лишилися ще вишити чорним ниточкою. Оці от чорні плямки. Це саме чорною ниткою. Три складені треба буде вишивати. Ну і ще по спинці тут трохи не вистачає. Хотіла вам показати, як це виглядає зблизька. Коли розробляли дизайнери цю роботу, я думаю, вони вважали, що буде навпаки швидше вишивати, що у вас є вже контури, які потрібно заповнити хрестиком, але спеціально хочу вам показати в такому стані, де не вистачає одного кольору і видно, як ідуть оці контури, тобто до яких пір <laughs> доводити один колір, а коли вже починати інший, це все вже на розсуд самої вишивальниці. Тим більше тут такі контури, бачите, такі маленькі, хто знає, як його правильно розмістити. Тому я більше вишиваю, орієнтуючись на обкладинку. Обкладинка доволі гарно надрукована, гарної якості. Тут чудово видно усі хрестики, ну, окрім от на спинці, потім буде бленд чорного з темно-коричневим, його тут не видно. Тоді вже буду якось, <laughs> не знаю, вже щось сама там буду придумувати. Але поки є кольори, які я можу розгледіти на титульній сторінці, я вишиваю по ній, розраховуючи прям кожну клітиночку, і в мене майже повністю співпадає з тим, що на обкладинці. Єдине, десь у мене було, здається, кілька моментів, де на обкладинці вже хрестики закінчились, а я їх робила трішечки більше, бо було видно оцю от лінію. Оскільки це такий друк, який після вишивки він не змиється, Тут же є не тільки області, які потрібно зашивати, є ще і оці от фоновий малюнок, який, я думаю, нанесений стійкою все ж таки фарбою, тому не буде змиватися ні фоновий малюнок, ані оці от позначки для вишивки. І чому тут саме вишивка в три ниточки складення? Щоб гарно закривалися лінії всі. Бо якщо буде два складення, воно б просвічувалося, я думаю, було б більше видно. І найважче саме по краях роботи треба так слідкувати, щоб перекрилися ці хрестиками ці полосочки. Ось я зараз бачу, не знаю, підвину трішечки. Подивіться, отут на вушко вже так помітила, що в мене трішечки більше хрестиків, бо була видна полосочка і треба було її зашити. Тобто десь трохи дозволяю собі зробити так, як мені здається, більш правильніше, ну і більшість все ж таки роблю по обкладинці. Роблю заодно і перенабір до цієї схемки, вишила колір, пішла, відмітила ці кілька хрестиків на перенаборі, вишила. Ще трішечки зробила перенабір. Не знаю, як я буду далі оці от надруковані елементи, я думала їх зробити півхрестом або якимсь блендом, ще подумаю, як їх розмістити, щоб вийшла така схема для вишивки подібного дизайну. Тобто просто на чорній канві, щоб можна було навіть оці от розводи, які надруковані, вишити, щоб була картинка. Думаю, що непогана тактика вишивати саме по обкладинці, тому що мені сподобався саме цей результат, те, що я побачила. І я хочу, щоб у мене було саме так, саме така краса. Не знаю, скільки тут ще буде роботи. Потім, як дороблю, зроблю перенабір і буду вже розуміти, яка тут кількість хрестиків, але, думаю, не так багато. Я перед тим, як сідати вишивати отут на спинці, я щось прорахувала, тут було буквально там 2400, 2,5, здається, тисячі хрестиків. Ну, плюс ще, звісно, тут буде багато чорного. Зараз якраз поки день хочу сісти трішки чорним повишивати, бо ввечері навряд чи я це вже побачу. Ну і зустрінемось з вами, коли я заповню ці всі участочки, будуть потім розкидані ще по роботі. Бачите, отут трішечки є якісь одиночні хрестики. То воно не все тут надруковане, тут також є елементи, де треба буде зашивати хрестиками. Покажу вам трішечки ближче, отак от. Мені здається, в принципі, непогано виходять хрестики. Вони такі пухкенькі, товстенькі і між ними майже нема просвітів. Ну, єдине, що зараз не зашитий чорний колір, тому воно трішечки так збиває погляд. Коли буде все зашите, думаю, не буде жодних просвітів. Навіть от на світлих участочках, де білий, світло-сірий кольори.
Гарно все виглядає. Іду вишивати далі і зустрінемось з вами через секунду. Ну і ось він, мій красунчик, який плаває у місячному сяйві. Мабуть, трошки підніму вам. Хоча там, в принципі, нема на що дивитись, там більш вже пустий простір. Я думаю, ті, хто полюбляють тигрів, ті мене зрозуміють. Вишивки тут не так, в принципі, багато. Напишу на екрані, скільки точно хрестиків, бо зараз не підготувалася, не подивилася. Робила перенабір на цю роботу. Спочатку відсканувала титульну сторінку, думала, що буду орієнтуватись на неї, проставляти хрестики, але воно все рівно в мене якось пішло криво-косо, тому я відключила підкладку і набирала просто, вишила якийсь один колір, вишила там 10-20 хрестиків, пішла до комп'ютеру, внесла їх у комп'ютер. І отак от в мене є перенабір на цю роботу. Єдине, що ви бачите, тут є нанесені такі розводи по воді, які не вишиваються. Трішки є окремих хрестиків десь, але багато не зашитого, а просто нанесеного малюнку. І я думаю, що треба мені, мабуть, оці от малюнки вже включити свою підкладку і, орієнтуючись вже на підкладку, закреслити оці от участочки, щось хрестиком, там, де друк не такий яскравий, більш тонкий, прозорий, там, мабуть, зроблю півхрестиком. І буде така схемка, вдруг хто захоче вишити собі такого тігрюню, бо набори навряд чи такі будуть колись перевипускатися. Я думаю, це такі серії нерахунковий хрест, які не користуються популярністю, тому що багато хто не наважується на вишивку таких наборів, так само, як і друкований хрест, який я, до речі, ще не пробувала. Цю ж техніку спробувавши, в принципі, мені сподобалось. Звичайно, набагато легше вишивати вже по існуючій схемі, ніж оце вдивлятися в обкладинку і думати, як його вишити. Але я все ж таки буду ще вишивати такі роботи. В мене в запасах є ще 5 наборів і, можливо, колись ще буду купувати. Тепер я знаю, що, в принципі, вишивати можна, тому не варто зациклюватись на тому, що це не рахунковий хрест. Подивилася я, які набори в мене ще є. Там у більшості з них так само 14-й каунт Аїди. І, відповідно, на обкладинці не так багато хрестиків вишивається. І на обкладинці так само непогано видно, де тут який хрестик вишивається. Тому я думаю, що і ті набори я зможу вишити, орієнтуючись на обкладинку. І є один набір на 18-й канві, але там ніби теж обкладинка більш-менш нормальна, так що, думаю, можна якось розібратися. Тут вже коли вишивала чорний на обкладинці, не зовсім зрозуміло, де він закінчувався. Тут де мордочка переходить. Давайте покажу, щоб... Чи зловить камера, мабуть, камера і не зловить, що воно видно сюди чорні хрестики.
І так само на титульній сторінці не видно, де хрестики, а де вже немає хрестиків. Тут я вже орієнтувалась по контуру, який був нанесений, і просто, щоб не було обводки, заповнювала хрестиком. Вишивати, звісно, чорним по чорному ще те задоволення. Було в мене таке, що вишила ніби все, а потім дивлюся, в мене <laughs> не закритий півхрестик і пропустила десь закрити їх. Було таке. І ось так от поближче вам покажу очі. Оченята у тигра. На перенаборі я роблю їх хрестиком. Думаю, що, в принципі, і хрестиком виходить непогано. Але у своїй роботі вирішила зробити вже так, як було задумано авторами. Два французьких вузлика. Це тут в оченятах вони. Вусики. Бачите, у мене бекстічем, а не коучингом. І трішечки зовсім бекстічу по вушках. Тут і тут. Бекстіч вишивається, точніше коучинг вишивається двома кольорами. Тут білий, тут такий от світло-блакитний 17005. І, до речі, оці розкидані хрестики, тут є білим кольором хрестики, а є бленд білого і блакитного. І я думала, що я цим же блендом потім оці от частки в схемі буду робити півхрестом, блакитно-білим кольором. Але дивлюсь, що все ж таки оцей нанесений малюнок, він такий більш фіолетовий, тому, можливо, я підберу якусь іншу ниточку, інший колір і зроблю це напівхрестом трохи іншим блендом, більш фіолетовим, щоб було схоже на малюнок, який нанесений. Давайте ще ось так вам трішечки поближче покажу свої хрестики в три складення. Ну, не знаю, як на ваш погляд. Мені здається, більш-менш нормальні. Тобто для мене тепер вишивка в три складення не буде вже казатися такою там важкою, якоюсь страшною. Мені здається, що навіть в три вони якось рівніше вкладалися, ніж в дві. В дві в мене частенько буває таке, що перекручуються і їх треба рельсувати. А от в три складення більш акуратні виходять. Ниточки тут, ну, як і всі ниточки Dimensions, довгі, тому я, коли робила бленди, та й не тільки коли робила бленди, коли просто брала чистий колір, я витягала з пасми три ниточки, складала їх і розрізала навпіл, щоб не вишивати довгою ниткою, бо канва вона така, ну, накрахмалена, звичайно.
Не можу сказати, що прям дуже дубова, але теж вона не така прям, щоб м'якенька, і ниточки я помічала, що трішечки починають мохритися. На 14-му каунті я вишиваю завжди 24-ми голками, хоча взагалі я люблю 26-м. Спочатку, коли я пам'ятаю свою першу роботу на 14-му каунті вишивала, мені не сподобалося 24-ми, я вишивала 26-ми. А тепер в мене трішки помінялися <laughs> мої погляди, і на 14-му, на такому більш крупному каунті я вишиваю більшими голочками, а 26-й це вже для 18-го, для 16-го каунту. 28 голки мені взагалі не подобаються. Не знаю, мені здається, там таке вушко замаленьке, чи може то мені якісь погані голочки попадалися, але вони споганили <laughs> моє враження від 28-х. Мої найулюбленіші 26. Давайте покажу вам ще, як це виглядає зі зворотнього боку. Можна бачити, скільки саме вишивки є на роботі, бо там нанесений фон трохи збиває. Ну, а тут видно, як розкидані ці невеличкі хрестики, невеличкі шматочки вишивки. Є в мене перетяжки, так не робила прям закріпок усюди. Думаю, при оформленні його не буде видно. Хоча я не впевнена, що я буду оформлювати саме цю роботу. Можливо, просто буде лежати у мене. І як вишивала ці гладіві стібки на оченятах, так як в інструкції сказано, перекручуючи, ні, як би це правильно сказати, що в мене зі звороту такі самі стібки, як і спереду роботи. Де в нас тут інструкція? A, B, потім вертаємо сюди і, скажімо так, обкручуючи навколо наших хрестиків, а не туди, назад. Так буде негарно, некрасиво. Бувало таке, що якась частинка не дуже заповнилась, зробила відступ між одним і іншим стібком, тоді робила ще додатковий між ними і заповнювала вже дивлячись так, щоб мені подобалось. Причому цей рудий колір – це в нас бленд. <laughs> Здавалося б, на очах, боже, вже зробіть хоча б там чистий колір. Ні, бленд. По роботі доволі багато блендів, як ви бачите, і я думала, коли буду робити перенабір, зроблю його хрестиком в два складення, щоб було, але оскільки в нас багато блендів, де використовується одна і дві ниточки, то робити перенабір 1 плюс 1, я думаю, буде не зовсім правильно, буде не зовсім ті кольори.
Тому робила перенабір також в три складення. Мені здається, чудова робота врешті вийшла. Задоволена, що є в мене такий тігрюнька. Це в нас рік тигра, і я планувала вишивати по одному тигру за кожний сезон. І це в мене лише перший тигр. На жаль, не встигаю я в цьому році вишивати те, що планувала. Плани трохи помінялися, хочеться трошки інші роботи вишивати. Ну нічого. Обов'язково буду вишивати потім, в наступних роках. В мене в запасах тигрів <laughs> немало. Якщо вже не в цьому році, то буду вишивати в наступних і поповнювати свою колекцію котиків, наших захисників. Наостанок хочу сказати, що техніка нерахунковий хрест, вона не така страшна, як здається на перший погляд, особливо якщо ви горите тим дизайном, тим сюжетом, який ви хочете вишити. Я впевнена, що можна з усім справитися. Тому не варто боятися, якщо подобається сюжет, то, не знаю, <laughs> можливо, то я така, <laughs> що якщо мені щось подобається, то я ладна всі перепони <laughs> подолати і зробити роботу. Я намагаюся в своїх відео показати, що немає нічого страшного. Це наше хобі і не варто боятися. Якщо вам подобається, то довіряйте собі, довіряйте своїм силам, просто беріть і робіть. Так, спершу здається все дуже складним, щось незрозумілим, але поступово втягуєшся в процес, втягуєшся в роботу і вже вона приносить задоволення. Особливо, коли ви бачите результат, який ви очікували, який вам хотілося. Для того ми і вишиваємо, щоб піднімати собі настрій в наші важкі часи, щоб були приємні враження. І в мене ще одне приємне враження – це моя готова робота. Поділилася з вами, сподіваюсь, вам сподобалося, що ви також разом зі мною пораділи. Ну а на цьому буду завершувати це відео. Вдячна всім, хто його подивився. Міцно вас всіх обіймаю, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Ну а я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!